Вітаю вас. На початок богослужіння бажаю зачитати текст, який записаний в Євангелії від Матвія, 5 розділ з 4 вірша. Євангелія від Матвія, 5 розділ, 4 вірш. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Амінь. Сідайте, будь ласка. Хотів, щоб ми з вами пороздумали над цим блаженством, але перед тим я хотів би, щоб ми нагадали взагалі, звідки це блаженство, звідки воно сказано, з якого тексту, за яких обставин, за яких умов. Тому що блаженство, яке ми будемо говорити, це частина цілого, це не окрема якась істина, яку Ісус хотів сказати, але частина чогось великого і цілого. Знаємо, що це блаженство написано в Нагірній проповіді, і Христос, коли розпочинав Нагірну проповідь, Він її розпочав саме з блаженства. І як кожна проповідь, вона має свій початок, має вступ. Наприклад, ми проповідники, коли проповідуємо, то ми зазвичай робимо вступ, робимо основну частину, робимо заключення, висновки. І в нас протягом всієї нашої проповіді є одна центральна ідея. Ну, так би мало бути <laughs> в ідеалі, не завжди так вдається. І є ціль, яку ми переслідуємо. Так само Христос, звідки ми і проповідники вчимося, як треба проповідувати вірно. Від кого? Дивлячись на Ісуса Христа, дивлячись на нагірну проповідь, дивлячись на проповіді апостолів, як вони будували свої проповіді. І також проповідь, нагірна проповідь, да, як ми її називаємо, тому що вона сказана була на горі, і так ми їй даємо назву, да? Вона також має вступну частину, цілу частину, заключення. І бачимо, що Ісус, коли розпочинає свою проповідь, Він її розпочинає з блаженств. Закінчує Ісус свою проповідь притчею. Пам'ятаєте, Христос каже, що люди, які слухають Слово і виконують, подібні до будинку або до людини, яка будує свій дім на камені. І линула буря, і дім устояв, тому що будований на камені. А людина, яка слухає і не виконує слів моїх оцих, каже, подібна до людини, яка будує на піску. Линула шторм і велика руїна з будинку. Тобто Христос розпочинає блаженствами, і у блаженствах, якщо ви звертаєте увагу, Христос показує, як має бути зміна серця людини, що має відбутися у серці людини. Тому що, наприклад, далі після блаженств Христос каже, ви чули, що сказано стародавнім? І нагадує заповідь, не вбий, а я вам кажу. І далі він говорить по заповідях, але перед цими заповідями Христос вказує на серце. Не каже щось виконувати, але вказує на те, що має відбутися в серці.
І коли він вже якби зробив такий вступ, що має відбутися з людиною, він вже в кінці розкриває кожну заповідь і в кінці каже: людина, яка слухає і виконує оцих моїх слів, подібна до людини, яка будує свій дім на камені. Іншими словами, Христос каже в кінці цієї своєї проповіді, люди, які поставили в житті, щоб виконувати оцю мою нагірну проповідь, це розумні люди, тому що вони будують свій дім на камені. Також Христос, коли говорив цю проповідь, в нього була тема, основна думка, яку він передавав. І якщо ми уважно читаємо, ми можемо побачити, що Христос у цій проповіді звертає увагу дуже часто і порівнює, каже, наприклад, от ви бачите, як фарисеї поступають, а я вам кажу так чиніть. Ви бачите, як фарисеї моляться, а ви не так моліться. Ви бачите, як там чинять милостиню, а ви не так. Тобто Христос дає порівняння, багато порівнянь. Для чого? Для того, щоб звернути учнів і тих, хто слухали, на те, яку праведність Христос хоче в них бачити. І також і про це є такий ключовий вірш, який і підсумовує всю думку цієї проповіді, це 5.20. І так і сказано. Христос каже: «Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників фарисеїв, то не ввійдете в Царство Боже». Тобто вся нагірна проповідь Ісуса Христа, вона якраз розповідає про те, що Христос вимагає від своїх учнів іншої праведності. Він каже, якщо ваша праведність не буде рясніша за праведність книжників фарисеїв, не ввійдете в Царство Боже. Також Христос у нагірній проповіді він виступає не як просто проповідник, хоч ми називаємо це нагірною проповіддю. Але точніше це було б сказати, що це накази царя, тому що Христос виступає як той, хто має владу. І коли закінчується нагірна проповідь, я думаю, ви звертали увагу на це, на останній вірш, де написано, що народ дуже здивувався тому, коли почув, що він промовляв як можновладний, як той, хто має владу. І взагалі нагірна проповідь, вона написана в контексті від Євангелії від Матвія. Матвій показав Христа у своїй Євангелії як царя, як той, хто має владу, той, у кого є царство, але його царство неземне. Тому і Христос, коли говорив проповідь, Він казав, якщо ваша праведність не буде рясніша за праведність книжників фарисеїв, а ми побачимо, у чому вона заключається, ряснішою має бути, каже, не увійдете в Царство Боже. Не може бути так, щоб <clears throat> людина, яка хоче бути в Царстві Божім, вона не відповідала законам царя, якого є це царство. Тому Христос, Він і промовляє як можновладний. Тому, коли ми читаємо нагірну проповідь, ми повинні в першу чергу розуміти, чия ця проповідь, хто закони ці дає, і ставити з них до відповідним чином. Не як до рекомендацій або таких, знаєте, побажань Ісуса Христа. Ні, це закони царя.
Бачили таке царство, де би закони царя не виконувалися, або вважалися такими, знаєте, хорошими рекомендаціями? Нема такого царства. Таке царство не встоїть, таке царство зруйнується. І також бачимо, Христос розпочинає свою нагірну проповідь із блаженств. Чому? Тому що Він звертає увагу, що праведність, яку Він від них очікує, яку Він вже їм і дасть, вона має бути іншою. І ця праведність, вона не праведність якихось вчинків, чогось зовнішнього, а праведність серця, що відбулася зміна серця. <clears throat> Ми читали, що Христос каже, що якщо ваша праведність не буде рясніша за книжників фарисеїв, не увійдете. Слово, яке тут вжито, праведність, ще може перекладатися як бути справжнім, бути праведним або бути справжнім. І Христос якраз і в цій нагірній проповіді показує, Він хоче, щоб учні, вони були справжніми. І такими справжніми, як Отець Небесний. І ціль цієї проповіді для того, щоб учні стали подібні до Отця. Вони стали схожі на Нього. Ну, наприклад, ми коли читаємо нагірну проповідь, ми з вами так коротко нагадаємо, а сьогодні будемо говорити тільки про одне блаженство, всю проповідь не будемо говорити, не переживайте. <laughs> Я недовго буду проповідати сьогодні. Але разом з тим Христос показує бути праведними або бути справжніми. Наприклад, Він каже, в цьому світі ви чули, що сказано цародавнім? Люби ближнього і ненавидь свого ворога. Каже, а я вам кажу, любіть своїх ворогів. Тобто, бути справжнім – це по-справжньому любити. Справжня любов, вона не любить вибірково. Там, любить ближніх, а ворогів ненавидить. Справжня любов, вона відносно різних людей однаково. Як отець каже, посилає дощ на праведних і неправедних. Тобто бути праведним – це бути справжнім. Якщо, наприклад, йде мова про молитву, то Христос каже, у вас має бути праведність Божа, рясніша за книжників фарисеїв. Має бути нелицемірна. Якщо молитесь, то по-справжньому моліться, як того належить. Якщо ви, каже, постите, то по-справжньому постіть. Каже, якщо ви чините милостиню, то по-справжньому її чиніть. Тобто бачимо, що нагірна проповідь, вона показує праведність Божу, вона показує ту праведність, яку Христос вимагає від нас. Що ми стали, як Він, праведними, стали справжніми. І також цікаво, що цю нагірну проповідь, коли Христос давав, Він давав її, знаєте, учні, коли її слухали, вони її не могли зрозуміти.
Вони пізніше її зрозуміли, коли отримали Духа Святого. Ця нагірна проповідь не для людей, які не народжені згори, не для людей, які не відроджені, не для людей, в яких не змінилося серце. А навпаки, це для людей, які змінилося серце, для народжених згори людей. Тільки такі люди, вони можуть бути здібними проявляти такі вчинки. У чому заключалася різниця між праведністю книжників фарисеїв і ту, яку хоче Христос? Книжники фарисеї, вони виконанням закону намагалися набути праведності. А праведність, яку дає Христос, вона якраз проявляється в тому, що ми не є порушниками закону. Бо Христос нагадує заповіді і каже, я не прийшов порушувати закон, але виконати. Але в чому різниця? Христос нам дарував праведність, яка проявляється в нашому житті. А фарисеї, вони намагалися зовнішніми якимись там вчинками набути її, що неможливо було. Тому й не випадково, що Христос, бажаючи праведності, такої праведності серця, свою проповідь якраз розпочинає з блаженств. Якщо ми звернули увагу, то Христос нічого у блаженствах не говорить, що потрібно щось виконувати. Але що? Показує, як людина повинна змінитися, як вона повинна ставитись до себе, як вона повинна ставитись до Бога. Ми сьогодні читали якраз текст, який говорить нам про те, що каже, блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Як ви думаєте, чи всі засмучені в цьому світі Бог обіцяє, що Він потішить усіх? Наприклад, людина там засмучена, бо вона втратила там сьогодні мільйон, який вона вкрала позавчора. Потішить Бог її за це? Або, наприклад, там, щось у неї там не так пішло, і вона втратила автомобіль. Чи потішить Господь її? Чи про це йде мова? Для того, щоб зрозуміти, про що йде мова, треба зачитати вище одне блаженство. Тому що Христос, Він не дає і у вірній послідовності блаженства. Вони не просто, знаєте собі, там, одні можуть бути убогими духом, і слава Богу, а другі можуть бути засмученими, і Бог тішиться, що ці засмучені. Ні, вони мають зв'язок ці блаженства, і вони вказують про те, як повинно змінюватися серце людини для того, щоб вона набула, отримала від Бога цю праведність. Як отримати цю Божу праведність? З чого розпочинається? Ми з вами знаємо, що ми маємо праведність від Христа як? Через віру. Коли ми приходимо до Бога, визнаємо свої гріхи, розкаємося, що Бог робить? Виправдовує. Коли ми розуміємо в своєму житті свої гріхи, свій стан, тому хто ми є, приноситься нам радість чи смуток? Нагадайте, коли ми розуміємо свій гріх, свої недоліки, до якого стану це приводить нас? Чи ми тішимося, радіємо, що ми маємо такі гріхи? Звичайно, ні, думаю.
До чого приводить? Ми засмучуємося. І коли ми прийшли до Господа, це від сильної журби і смутку через гріх, який нас обтяжував. Каже Христос у третьому вірші, перше блаженство. «Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне». Знаємо, хто такі убогі духом. Це люди, які розуміють свій стан, розуміють, в якому вони положенні перед Богом, що вони грішні, що вони нічого не можуть Богу представити. Вони розуміють, хто вони є, і що в них нічого нема доброго. І що? І вони визнають це перед Господом. Вони розуміють, іншими словами, своє духовне таке банкрутство, таке жебракування таке, знаєте, що от ми наскільки духовно бідні, що ми просимо: Господь, подай нам, бо абсолютно нічого ми не маємо. До речі, слово, яке використане убогий духом, якраз цей зміст несе. Йде мова про бідних, знаєте, що просто бідні мало, але мають. А про таких бідних, що взагалі нічого не мають, тільки надіються на те, щоб їм дали. Тобто, як жебраки. Ми себе повинні визнавати духовними жебраками. І коли ми так визнаємо, і вірю, що ми визнали себе перед Богом духовними жебраками, коли покаялися, то що Господь дав? Сказав, що таких Царство Небесне, бо вони визнали. Коли ми розуміємо свій стан, розуміємо свою грішність, це приносить нам смуток, занепокоєння. Це не приносить нам радість. Але що робить Господь з своєї сторони? Він потішає. Також можемо зачитати додатково текст, який записаний Післання Якова, 4 розділ, 6 вірша. «Та ще більшу благодать дає, через що й промовляє. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Тож підкоріться Богові та спротивтесь дияволові, то й утече він від нас. Наблизьтесь до Бога, то й Бог наблизиться до вас. Очистьте руки грішні та серця освятіть, двоєдушні. І каже, журіться, сумуйте та плачте. Хай обернеться сміх ваш на плач, а радість у сум. Бачимо, що Яків закликає, що робити стосовно свого стану і грішності. Що каже? Сумуйте, каже, плачте, ридайте над своїм станом. І що робить Господь, коли бачить такий стан, коли людина сумує, коли вона визнає свій гріх? Що Господь робить? Підіймає. І у шостому вірші бачимо, як називає Господь такий стан. Смирення. А протилежний цьому стану який? Гордість. Людина, яка не визнає свій гріх, яка не сумує, не плаче над своїм гріхом, це горда людина. Це не убога духом людина, це горда, це уперта людина. В неї нема смирення. Вона ніколи не буде сумувати і плакати над своїм гріхом.
Бачимо, що Бог показує в нашому житті має бути не тільки радість, не тільки веселість, але має бути в житті і місце суму. Да, сум, звичайно, має тимчасовий характер. Це не означає, що ми постійно маємо бути сумні. Але бачимо, що Бог каже, це блаженні люди, які засмучуються ради гріха. Також ми бачимо, що і в житті Ісуса Христа також був смуток. Христос ніколи не грішив. Христос ніколи не зробив ніякої неправди, але в нього був смуток. Він сумував, коли втрачав рідних. Він сумував, коли наближався до Єрусалиму і знав, що цей Єрусалим буде зруйнований через те, що вони не прийняли його Месію, вони не увірили в нього. Як він каже, що не пізнали дня відвідин, він сумував. Навіть так сумував, він плакав за ними. І також, якщо ми наслідуємо Ісуса Христа, ми також маємо мати оцей сум не тільки за свої власні гріхи, не тільки за те, що ми вчинили, але якраз і сумувати за тими людьми, які грішать. Ми не маємо бути у житті, знаєте, такими, тільки думати про власні гріхи або про власне життя, задовольнятися з тим, що от у мене все добре, там, у мене нема проблем. І бути байдужими стосовно того, як хтось грішить, або стосовно того, як хтось живе неправильно, да, і йде у пекло. Ми маємо бути стурбовані цим. Це нам має приносити нам смуток. І, відповідно, це буде і чинити відповідні дії. Якщо ми будемо сумувати, нам буде небайдуже по відношенню інших людей, які грішать, то ми що будемо робити? Ми будемо до них звертатися, ми будемо їх звіщати Євангелію, ми будемо говорити їм про гріх, ми будемо допомагати їм, щоб вони зупинилися на цьому шляхові. І також і апостол Павло у свій час, коли бачив, що хтось у церкві грішить, то він що робив? Він докоряв, він звертався словом, навчав для того, щоб таку людину відвернути від злої дороги. Чому? Тому що він також був засмучений. І Господь, Він хоче, щоб ми мали це у своєму серці. Тому нехай нас Бог поблагословить, щоб ми, розуміючи навчання Ісуса Христа, якраз і з цього блаженства, і самі сумували за іншими, що ми відкликалися, були готові звіщати Євангелію, сумували над власними гріхами, визнавали їх перед Господом, що Господь покривав, прощав, очищав. А йому за ці слова нехай буде слава. Амінь. Будемо молитися.